Добрий вечір, Одещина. Сьогодні минув рік від початку повномасштабного вторгнення, яке ворог намагався здійснити за три дні. За цей рік український народ зробив неможливе та не дав окупантам зламати нашу оборону. А світ побачив справжнє обличчя держави-терориста. За цей рік на долю Одещини теж випало багато випробувань. Втрата острова Зміїний, загроза висадки десанту та ракетні удари, які зібрали багато життів. Але разом з усією Україною ми вистояли, звільнили Зміїний, запустили зернову ініціативу, відновлюємо зруйновані будинки та інфраструктуру, змогли повернути мешканцям світло після ракетних ударів та зміцнили нашу оборону. Ворог боїться нас. Ми зруйнували міф про Другу армію світу. Цей рік показав, що путінський режим являє собою зграю недолугих, підстаркуватих маразматиків, які досі живуть поняттями холодної війни та територіальних завоювань. І їм немає місця в сучасному світі. Своєю мужністю українці пробудили світове суспільство і нагадали, що за демократію та свободу варто боротися, що бездіяльність розв'язує руки великому злу і що сьогодні безпека усього цивілізованого світу лежить на плечах українських воїнів, які, жертвуючи власним життям, не дають рашистській орді та автократіям по всьому світу зруйнувати суспільство діалогу, цивілізованості та взаєморозуміння. Наша боротьба триває, і попереду ще багато важких днів. Але ми маємо продовжувати бити ворога та звільняти нашу землю, тому що іншої у нас немає і не буде. Український прапор ще замайорить над Кримом та усіма окупованими містами, тому що окупація – це завжди тимчасово. А воля та незалежність України, які живуть в серцях кожного українця, це назавжди. Разом до перемоги. Слава Україні!